Раптово, майже без звуку, російські підрозділи непомітно пройшли на наші позиції. Всі готувалися до найгіршого. Але вже за кілька секунд сценарій зламався, невеликий бій, і ось вже окупанти показують, що вони вирішили здатися. Спершу здавалося, що це якась пастка, втім раптово стало зрозуміло, вороги дійсно ухвалили єдине правильне рішення. Кадри сколихнули кожного. Тож далі про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Підрозділи морської піхоти ЗСУ під час чергової спроби прориву противника взяли в полон багато окупантів. Це декілька груп російських військових. Про це бригада повідомила у своїх соцмережах. Схоже, у рашистів великі проблеми на Гуляйполі. За попередніми даними, завдання окупантів полягало у спробі закріпитися на одному з напрямків і провести подальше просування малими групами. Під час невдалої спроби виходу на позиції наших сил групи було оточено і затримано, кажуть у бригаді. Полонені росіяни також розповіли, як опинилися на війні. Дехто уклав контракти з тюрми, когось до війська привели матеріальні проблеми. Багато російських окупантів, які здалися українським захисникам, розповіли про неймовірні випробування та повну абсурдність наказів їхнього командування. Зокрема, росіяни скаут Давлет описали, як понад 2 доби пересувалися по каналізаційній трубі діаметром 90 сантиметрів, намагаючись дістатись тилу ЗСУ, щоб для картинки розгорнути триколор. У воді по пояс, з втомою і мінімум сну. Вони намагались виконати наказ. Це пекло. За весь час ми спали 1,5 години. Втратили гранати, рюкзаки порізалися об сталактити, каже Давлет, який служив у складі 150-ї дивізії. Росіянин зізнався, що під час руху у трубі у нього були галюцинації. Здавалося, що над головою зоряне небо. Його товариш скаут 2002 року народження. Він розповів про нервовий зрив у трубі. Не знаєш, скільки назад, скільки вперед. Сиро, холодно, голодно. Вітер продуває. Єдине, на що сподівався, це вижити, каже скаут. Полонені визнають, що були шоковані ставленням свого командування і абсурдністю операції. Тим же часом російський окупант на ім'я Володимир із Челябінської області менше ніж за рік зумів двічі потрапити у полон до ЗСУ. На батьківщині Володимир сидів у в'язниці за злочин. Коли ж набридло, підписав контракт та опинився на війні в Україні. Уперше в полон його взяли у серпні 2024-го, обміняли росіянина швидко у лютому 25-го. 2 тижні він проходив реабілітацію, а потім знову на фронт. Після чергового м'ясного штурму Володимира вдруге полонили українські військові.
Бог зберіг мене, щоб я мучився, зітхає окупант. При цьому Володимир переконаний, що його втретє відправлять на фронт. Та чи пощастить цього разу вижити – велике питання. Та чи пощастить цього разу вижити – велике питання. Далі поговоримо також про те, що під час виконання наказу зайняти позицію в районі островів поблизу Херсона військовослужбовець РФ добровільно здався в полон українським військовим. Ним виявився солдат 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії 18-ї загальновійськової армії РФ Євгеній Насєткін. Про це у Facebook повідомило управління СБУ в Херсонській області. У відео, яке прес-служба виклала на сторінці відомства, полонений розповідає, що двічі самовільно залишав частину, у якій служив, і після цього опинився у штрафному підрозділі. Він жаліється на умови служби і говорить, що російські командири ставляться до таких військових з особливою жорстокістю. Солдатів били, відправляли на бойові позиції без зброї, харчів та медичного забезпечення. Ухвалили рішення, здалися в полон російському військовослужбовцю, допомогли листівки, які СБУ спільно з силами оборони розповсюджують уздовж усієї лінії бойового зіткнення. У рамках програми «Хочу жити», попри наказ командирів РФ їх знищувати, солдат РФ вирішив прийняти пропозицію України та залишитися живим, йдеться у дописі. Під час виконання наказу зайняти позиції в районі так званих островів Насєткін перебував на спостережному пункті та добровільно здався українським військовим. За словами полоненого, ставлення з боку бійців ЗСУ було нормальним. Його нагодували, дали каву. Він також заявив, що уявлення про українських військових – це пропаганда. Як повідомляли в СБУ, вони постійно проводять спеціальні заходи на Херсонському напрямку разом з військовослужбовцями 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти ЗСУ. Їх мета – це переконати окупантів скласти зброю та зберегти життя. Серед іншого, також стало відомо, що воїни 425-го окремого штурмового полку «Скеля» сухопутних військ ЗСУ взяли у Покровськ в полон двох колумбійців, які воювали на боці Росії. Про це прес-служба полку повідомила у Telegram. За словами полонених, вони приїхали до Росії працювати. Один з полонених найманців заявив, що йому пообіцяли роботу зварювальником у Росії. Його мали направити на роботу за фахом до одного з підрозділів російської армії, пообіцявши оплату в розмірі 10 мільйонів колумбійських песо. Це близько 2,5 тисяч доларів. Інший найманець розповів, що працював у Дубаї, а під час відпустки знайомий запропонував йому роботу охоронця на газопереробному заводі в РФ. Росіянин сказав, що це майже займе максимум місяць. Однак, за його словами, це виявилося брехнею. Адже після того, як колумбійці прибули до Уфи, у них забрали документи, дали автомати та без їжі й води відправили штурмувати Покровськ. Найманці заявили, що російська сторона їх обманула і не виплатила жодних грошей.
Вони стверджують, що жодного разу не відкривали вогонь. Раніше повідомлялося, що Росія активізувала вербування іранців для участі в війні проти України. За приєднання до російської армії пропонують 20 тисяч доларів підйомних, а також близько 2 тисяч доларів за кожен місяць служби. При цьому рашисти чергово порушили всі звичаї війни. Втім, стало відомо з приводу того, що російська армія взяла в полон 13 українських військових та 52 цивільних у селі Грабовське на Сумщині. Президент Зеленський повідомив, що серед цивільних були жінки та діти, які не евакуювалися. Армія РФ в селі Грабовське на Сумщині разом із цивільними взяла в полон і 13 українських військових. Що стосується Сум, що відбувається, тобто там на кордоні з Росією є наше село. Там залишається 52 людини, громадянини України, які не евакуювалися. Десь 17-18 людей призовного віку. Інші люди – це жінки. Діти. Здивований, що там були діти. Просто здивований, що так батьки відносяться до своїх дітей. Ці 52 людини там жили, не виїжджали. Я так розумію, мали якийсь діалог, якісь відносини з тими, хто на території РФ. Я думаю, що вони просто не очікували, що російські військові зайдуть і заберуть їх у полон. Ось що відбулося. Я знаю, що 13 наших військових в полоні, сказав Зеленський. Він зазначив, що не знає, за яких обставин військові потрапили в полон, але впевнений, що українські війська могли знищити там ворога. Могли знищити і артилерію, і дронами, але просто не стали це робити, тому що там цивільні. Ось те, що відбулося, позиції ми відновимо, що далі, як повертати людей, це інші кроки, додав Зеленський. Ну і нагадаємо, військовослужбовці РФ незаконно затримали та примусово вивезли до РФ близько 50 цивільних осіб із Сумщини. Омбудсман України звернувся до російської колеги та МКЧХ щодо їхнього повернення. Ну а наостанок поговоримо також і про те, що Кремль не шкодує живої сили задля досягнення бодай мінімальних планів на території України. Росіян використовують як інструмент досягнення цілей і зовсім не рахуються із втратами. Детальніше про це розповіла начальник штабу першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла Олег Лотоцький. Говорячи про полонених, Лотоцький зазначає, що українські сили оборони регулярно спілкуються з тими, кого вдається взяти в полон, і майже всі вони розповідають однакові речі. Їм належним чином не інструктують, не пояснюють реальну обстановку та не ставлять чітких завдань. А розповідають з їхньої сторони, що все добре, ти зайдеш, допоможеш своїм побратимам, занесеш. А реально він іде вглиб або на передній край наш. Вони не розповідають про негатив, вони тільки позитивно їх, можна сказати, інструктують, відправляють, розповів боєць. За його словами, багато полонених зізнаються, що не знали, чи йдуть вони в штурм, чи мають вони тримати оборону, їм просто наказали перейти і сидіти. Через це росіяни дезорієнтовані та не розуміють, як діяти, що й призводить до їхніх помилок і втрат.
Наразі це було усе. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!